Таємні історії маленьких і великих перемог. Початок і кінець. Історія, яку розповів годинник. Мама не любить цокання годинника вночі. Для сну їй потрібна тиша. У домі, де зараз лягають спати, годинник чути дуже добре. Мам, ма, чому ти не перенесеш годинник в іншу кімнату? Шепоче Лянка. Свят і малий Лев уже заснули на ліжечку поруч, а вона досі крутиться, шукає найзручніше місце для лівого вушка. Дівчинці подобається звук цього годинника. Він розмірений і впевнений. Цікаво, чому мама змінила свою звичку? Це кімната годинника. Його дім, розумієш? Мені ж не подобається, що ми зараз не в себе вдома. От і йому, може, не хочеться кудись переїздити, каже мама. Можливо, ти хочеш вийняти з нього батарейки? Не вгаває Лянка. Вона прагне потурбуватися про маму. Як і мама постійно турбується про неї та хлопців, і про тварин, і про квіти. Тому ця пропозиція здається їй доречною, і годинник залишиться в себе вдома. Мама нахиляється до самого вушка дівчинки й таємниче каже: «Першої ночі, як ми лягали тут спати, я була дуже-дуже втомлена. Пам'ятаєш, як довго ми їхали? Тоді я не встигла познайомитися з годинником, бо миттю заснула. Може, навіть раніше за тебе. І кожну наступну ніч мені здавалося, що годинник хоче дещо розповісти. Тому тепер я уважно слухаю його цокання». Мама легенько цьомнула Лянку в чоло. Ліве вушко дівчинки, здається, уже знайшло найзатишніше місце на подушці, а праве прислухалось до голосу годинника. Стриманий, неспішний. Він старанно притишував усі свої гвинтики та пружинки, щоб не бути надто дзвінким. Та мовчати він не міг. Історія, яку розповів годинник. Я з дуже старовинного роду. Тисячі років тому мої прапрадавні прапращури не мали голосів, та й у будинках не мешкали. Вони були величними мудрецями з каменів, піску та навіть води. Мало хто з людей мав до них доступ, а ще менше було тих, хто володів годинниками.
У ті часи людям не треба було вимірювати своє життя ані секундами, ані хвилинами, ані годинами. Досить було бачити, коли виходить чи заходить сонце. Минали століття за століттями. Кількість людей на планеті росла. Вони мандрували світом і хотіли більше дізнаватися про нього. Долали складні шляхи в далекі краї, підіймалися на високі вершини та опускалися в глибокі ущелини. Врешті люди загубилися й у часі. Їм стало мало вимірювати життя роками, місяцями, днями чи годинами. Деякі події вони стали обмежувати хвилинами, секундами та навіть митями, коротшими за секунди. Нас, годинників, стало дуже-дуже багато у світі. Люди навіть почали нас боятися. Весь час зиркали на циферблати й екранчики та мало дивилися в небо. Кажи швидше, у мене обмаль часу. Поквапся, ми запізнюємося. Хутчіш, бо не встигнеш, говорили вони одне одному. От би час минав скоріше. Хочу, щоб усе це швидше закінчилося. Отак люди зітхали і часом плакали. О, я їх добре розумію. Було б чудово, аби скоріше минало все, що лякає, турбує, непокоїть, дратує. Ми дуже співчуваємо людям, та ми не можемо порушити свій головний закон. Ми зобов'язані відмірювати рівні проміжки між секундами, хвилинами і годинами. Що ж нам робити? Несміливо озвалася до мене дівчинка Лянка, яка нещодавно замешкала в цьому домі. Дуже-дуже хочеться, щоб усі неприємні події закінчувалися якомога швидше. Я замислився, аж ледь встиг вчасно перевести тоненьку стрілку моєї секунди. Якщо вже так сталося, що вони почалися, сумно додала мала. Відкрию тобі таємницю, людська крихітко. Усе у світі має початок і завершення. Ми ж, годинники, лише нагадуємо людям про це. А між початком і кінцем має відбутися все, що повинно відбутися. Має статися все-все, без чого не прийде завершення. От поки моя велика стрілка не процокає всі поділки на колі, година не закінчиться. Отоді й буде фінал для однієї години. Але почнеться нова, інша. Людям у це важко повірити, але ви маєте всередині себе власний час.
Ваш внутрішній годинник може його розтягнути або прискорити. Як? Здивувалося дівчатко. Від того, чим люди наповнюють відстань між початком і кінцем, залежить тривалість подій. І тоді немає значення, що показують наші стрілки чи екрани. Пригадай, коли ти занурена в цікаву гру, заняття чи розмову, час минає швидше. Ти ж помічала це, я впевнений. Тож, якщо хочеш, щоб щось закінчилось скоріше, наповни час між початком і кінцем чимось хорошим. Малюй, танцюй, грайся з левом і святиком, допоможи мамі. Їй стане радісно, і вона поділиться радістю з тобою.
Так, я чула, як мама колись говорила, день минув, як мить.
Усміхнулася моя співрозмовниця.
Ми тоді ходили в гості і гралися там зі смішним песиком, і пекли печиво, і бризкалися пшикочкою для квітів.
Я схвально цокнув своєю хвилинною стрілкою.
Але як же думати про хороше, коли стається так багато сумного?
Спитала мала. Дуже важливе запитання, людська дівчинко. Я певний, скоро ти знайдеш відповідь на нього. Кожне запитання – це початок. А отже, має бути й кінець, тобто відповідь. Не бійся починати, маленька людська дівчинко. Хороше вже вирушило тобі назустріч. Годинник продовжував ніжно цокати про те, що ніч почалася і що скоро вона закінчиться, бо так не буває, щоб початок не мав кінця, і що повсякчас щось починається, щоб своєчасно закінчуватися. Бо, наприклад, пиріжки бабуся не може витягнути з духовки раніше, ніж вони спечуться, бо будуть гливкі. А маленька пташка не може вилетіти з гніздечка, доки не стануть сильними її крила. І навіть під час хвороби, коли час тягнеться довго-довго, кожна хвилина веде до одужання. І воно приходить. На все потрібен час.